Поціновувачі мистецтва, вітаю вас на своєму каналі. З вами Ірина Жиган, і сьогодні ми розглянемо вплив епохи Відродження на українське мистецтво. Епоха Відродження, що охопила Європу з XIV по XVI століття, знайшла своє відображення і на українських землях. Цей період був часом не лише культурного, але й політичного та соціального розвитку, який суттєво вплинув на формування української національної ідентичності. Українське відродження не має чітких хронологічних меж, адже воно розвивалося нерівномірно на різних територіях та в різних сферах життя. Українські землі відчували вплив ідей та естетики західноєвропейського відродження. Проте воно мало свої унікальні риси, зумовлені історичними та культурними особливостями регіону. Українська культура епохи Відродження поєднувала в собі елементи західноєвропейського гуманізму та візантійської традиції. Основні прояви українського відродження – це розвиток книгодрукування. В Україні з'явилися друкарні, де видавалися книги українською, церковнослов'янською та латинською мовами. Це сприяло поширенню освіти та знань серед населення. Підйом літератури. Розквітали різні жанри літератури, такі як поезія, проза, хроніки, полемічні твори. Видатними письменниками епохи були Іван Вишенський, Іван Підмогильний, Герасим Смотрицький та інші. Розквіт архітектури. Будувалися величні храми, замки, житлові будинки в стилі Ренесансу з центричністю та симетрією планування, горизонтальним поділом на поверхи. Відомими архітекторами були Петро Італієць, Павло Римлянин та інші. Розвиток образотворчого мистецтва. Спостерігався більший інтерес до зображення реального життя. З'явився портретний живопис, іконопис з елементами реалізму, до релігійних сюжетів почали включатися елементи побуту і пейзаж, а також набули поширення гравюри. Відомими художниками епохи були Іван Маляр, Федір Сенькович, Войцех Стефанович, Іван Рудкович та інші. Зростання національної самосвідомості. Українська шляхта та козацтво почали усвідомлювати свою ідентичність, що призвело до зростання інтересу до української мови, історії та культури. Епоха Відродження заклала фундамент для подальшого розвитку української літератури, мистецтва, архітектури та науки. Українське відродження сприяло зростанню національної самосвідомості українського народу та стало важливим етапом на шляху до формування української державності.
Важливо зазначити, що епоха Відродження не охопила всі українські землі однаково. Найбільшого розвитку вона досягла на західноукраїнських територіях, що були під владою Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Саме туди приїздили кваліфіковані майстри з мистецьких центрів Італії та Німеччини. Епоха Відродження в Україні супроводжувалася релігійними суперечками між православ'ям та католицизмом. Також розвиток українського відродження було значно уповільнено через численні війни та іноземні загарбництва. Ренесансна архітектура в Україні стала закономірним етапом поступового розвитку національних будівельних традицій. Чільне місце посідало будівництво оборонних замків. Відбувалось планування ренесансних міст. Найвизначніші пам'ятки ренесансної архітектури знаходились у Львові. До основних рис української архітектури Відродження належить використання ренесансних форм. Архітектори використовували такі ренесансні форми, як арки, античну ордерну систему, колони, портики, фронтони, пілястри. Ці елементи додавали будівлям елегантності та гармонії. Декоративне оздоблення. Фасади будівель прикрашалися орнаментами, фресками, скульптурами, мозаїками. Також широко використовували різьблення по дереву, що надавало будівлям унікального вигляду. Використання місцевих будівельних матеріалів. Окрім цегли та каменю, використовувалися дерево, глина та солома. Це підкреслювало національні особливості та традиції в будівництві. Елементи візантійської архітектури. Збереглися деякі елементи, характерні для візантійської архітектури, такі як хрещата форма храмів, куполи, апсиди. Це створювало особливу атмосферу духовності та величі. Поєднання з місцевими традиціями. Українські архітектори вміло поєднували ренесансні впливи з місцевими традиціями, створюючи унікальні архітектурні шедеври. Наприклад, дерев'яні церкви Карпат, що поєднували ренесансні форми з народними традиціями дерев'яного зодчества. Функціональність та зручність. Архітектори звертали увагу на функціональність та зручність будівель, розташування приміщень і вентиляцію. Приділяли увагу пошуку гармонії споруди з ландшафтним середовищем. Це забезпечувало комфорт і практичність споруд. В Україні широко використовувався тип фортифікацій, що базувався на глибоких ровах, земляних валах та дерев'яних стінах. Прикладами таких фортець слугують фортеці в Ніжині, Білій Церкві та Києві. Окрім традиційних методів, в Україні зводилися і фортеці нового типу, зведені за проектами запрошених іноземних фахівців. Ці фортифікаційні споруди втілювали останні досягнення європейського оборонного будівництва.
Головною їхньою ознакою стала відмова від вежевої системи на користь бастіонної. Багатогранна форма бастіонів та товсті стіни робили їх більш стійкими до обстрілів, а виступи дозволяли вести фланговий вогонь по ворожих військах. Бережанський замок – замок родини Синявських, іменований Східним Вавелем. Його вважають найвизначнішою спорудою епохи Ренесансу. До замку вела оздоблена кам'яною різьбою в'їзна брама з перекидним ланцюговим мостом. Внутрішнє подвір'я було влаштовано у формі італійського палацу. Палацова частина вписувалася в оборонні стіни з трьома баштами. Прикрасою замку й досі є його південний портал з гербами. Замок славився своєю недоступністю перед ворогами. Збаразький замок побудований за проектом італійського архітектора Вінченцо Скамоцці. Укріплення замку складаються з валів, зміцнених у кутах бастіонами, одноярусної в'їзної вежі та глибокого рову. На замковому дворі знаходиться двоповерховий палац з балконом на кам'яних консолях. Підгорецький замок вражає своїми витонченими формами та багатим оздобленням. Триповерховий палац був резиденцією гетьмана Станіслава Конецпольського у Підгірцях. Фасад декорований вишуканими віконними лиштвами, пілястрами, а інтер'єри оздоблені фресками, скульптурами, дорогими меблями, картинами. Замок інкрустовано рельєфною кладкою прямокутними каменями з грубо обтесаною випуклою лицьовою поверхнею і декоровано аркадними лоджіями та вишуканими вежами на двох ризалітах. Палац оточений мальовничим парком з фонтанами, скульптурами, алеями. Сам замок не ховався за мурами, а виступав над ними, що надавало йому величної монументальності, самостійності, доповненої органічним вписуванням у навколишній ландшафт. Планування міста. Львівський центр з його чітким плануванням, прямими вулицями та квадратною площею ринок чітко демонструє вплив ренесансної ідеї регулярності. Площа Ринок оточена мальовничими будинками з багато оздобленими фасадами, слугує взірцем ренесансної архітектури. Розташовані на ній будинки, традиційно вибудовані вздовж вулиць, підкреслюють важливість фасаду. Від площі відходило 8 вулиць, по дві з кожного рогу, під прямим кутом. Крім того, паралельно кожній стороні квадрата площі розміщались одна-дві вулиці. Ця ренесансна спадщина надає Львову неповторного вигляду та атмосфери, роблячи його історичний центр справжньою перлиною. На площі Ринок збереглися унікальні пам'ятки житлової архітектури – кам'яниці, які за традицією розміщено на вузьких ділянках вздовж однієї лінії, що зумовило домінантне значення фасаду. Особливою гармонією відрізняється будинок Корнякта або Королівська кам'яниця.
Пам'ятка ренесансної архітектури у Львові. Король Стефан Баторій дозволив Корнякту спорудити на площі Ринок у Львові палац з 6 вікнами. Привілей, який можна було отримати тільки за особливі видатні заслуги перед містом. Внутрішній дворик будинку оточений з трьох сторін відкритою аркадою, має схожість з ренесансними двориками Флоренції та Риму. Чорна кам'яниця, збудована італійськими архітекторами Павлом Римлянином і Петром Барбоном. Фасад будинку покритий кам'яним діамантовим рустом, котрий потемнів з часом. Будинок має багатий декор інтер'єрів. Венеціанська кам'яниця. Цегляний будинок видовжений вглиб ділянки, чотириповерховий. Над порталом вхідної брами розташований герб Венеціанської республіки, крилатий лев, що тримає відкриту книгу з написом латиною, що у перекладі значить «Мир буде з вами», Марк мій євангеліст. Фасад, облицьований каменем, має ренесансовий характер та оригінальні завершення у вигляді волют над віконними отворами. Культові споруди. Ренесансні архітектурні традиції також втілилися у соборах та каплицях. Наприклад, серцем ренесансного Львова є ансамбль Успенська церква, Вежа Корнякта та Каплиця трьох святих. Успенська церква поєднує в собі елементи ренесансу та візантійської архітектури, побудована у вигляді трибанної споруди з ренесансним порталом і зміцнена контрфорсами. Її масивність підкреслена мотивом римської ордерної аркади, утвореними глухими півциркульними арками. Вежа Корнякта призначалася під дзвіницю, фортечний пост під час облог і спостережний пункт у протипожежних цілях. Дзвіниця має три яруси, що відображають мотив піднесення. Об'єднувальним елементом всіх ярусів виступав мотив глухих арок. Каплиця трьох святих унікальна своїм органічним поєднанням національних і ренесансних традицій. Має вигляд однозального куба з трьома верхами. Також відомі дві центричні ренесансні споруди – каплиці усипальниці Боїмів та Кампіанів. Вишукана каплиця Боїмів вважається однією з найкрасивіших і найцікавіших пам'яток міста. Її призначенням було служити родинною усипальницею Боїмів. Каплиця має кубоподібну форму з перекритим куполом на восьмикутнику та вражає своїм вишуканим архітектурним оформленням. Фасад будівлі прикрашений численними скульптурами, барельєфами та фресками, які зображують біблійні сюжети, алегорії та портрети членів родини Боїмів. Зараз каплиця Боїмів виглядає сірою та похмурою. Проте вчені довели, що споруда була покрита чотирма шарами фарби, і всі скульптури на фасаді були кольоровими.
Каплиця Кампіанів має безкупольний, перекритий звичайним склепінням куб, що тісно примикає до північної стіни кафедрального костелу. Головну цінність становить фасадна стіна. Розглянемо ще замковий костел Святої Трійці, розташований на подвір'ї вище згаданого Бережанського замку, зведений у стилі італійського ренесансу. Він містить по обидва боки каплиці, які призначалися як родинні усипальниці родини Синявських. Скульптура епохи Відродження в Україні переважно пов'язана із культовою архітектурою та мала два направлення – скульптурний декор архітектури та надгробкова скульптура. Скульптура вдало поєднувалась з архітектурою у вигляді декоративних елементів – карнизів, фризів, пілястр і капітелей, насичених рослинною орнаментикою сюжетних рельєфів, об'ємних статуй або композицій. Увагу привертають скульптурні та рельєфні пам'ятки згадуваних вище каплиць Боїмів, Кампіанів та Синявських. Основна тема скульптурного оздоблення каплиці Боїмів – страждання Ісуса Христа. До фасаду будівлі докомпоновано оригінальну архітектурно-скульптурну споруду, подібну до традиційного українського іконостаса, заповнену циклом рельєфних композицій. Каплиця Кампіанів пишно оформлена статуарними скульптурами ззовні і всередині. В інтер'єрі епітафійні портрети представників родини Кампіанів. З великою майстерністю виконані рельєфи чотирьох євангелістів, постаті апостолів Петра і Павла. Каплиця – приклад синтезу мистецтва епохи Відродження, органічного поєднання компонентів інтер'єру, архітектури і скульптури. До вагомих досягнень української скульптури періоду Відродження належить фриз Успенської церкви у Львові. Образи фризу на біблійні євангелійські теми далекі від класичних канонів європейського Відродження. Вони ближче до творів народного мистецтва. Розповсюджені були меморіальні скульптури, де проявлялись гуманістичні ідеї Ренесансу. Вони зображували померлих із багатих родин, лежачих на саркофагах у стані містичного сну, обрамлених колонами, фронтонами та іншими архітектурними елементами. Скульптура мала донести до нащадків не лише зовнішні риси, але й характер, особистість людини. Вона мала прославляти, увічнювати чесноти померлих, показувати гідність і неповторність людини. В костелі домініканців у Львові зберігається надгробок Яна Свашовського, роботи Яна Пфістера. Померлий зображений у рицарському обладунку з сувоєм в руці, який нагадує про його посаду міського підкоморія. Відкинувшись на подушки, Свашовський ніби відпочиває, занурившись в сон. Надгробки родини Синявських з костелу Святої Трійці, які зачаровували своєю витонченістю, реалістичністю та високим рівнем виконання в стилі найкращих шкіл Італії та Голландії.
Майстром цієї роботи був Ян Пфістер, який працював у стилі фламандсько-німецького маньєризму, використовуючи різьбу по каменю, дереву та гіпсу. Ян Пфістер створював оздоби костелів та каплиць, наприклад, інтер'єр костелу святих апостолів Петра і Павла та, відповідно, скульптури святого Павла і святого Петра. До відомих меморіальних скульптур Яна Пфістера належить надгробок Януша Острозького у Тарнові. До речі, єдиний підписаний твір автором, так як він жодних своїх творів не підписував. Інші роботи скульптора дійшли до нашого часу анонімно, наприклад, надгробок Станіслава і Яна Жолкевських в Жовкві, де домінують героїзуючі моменти. Станіслав та його син Ян зображені в повний зріст, в рицарських латах з мечами в руках, як лицарі, завжди готові до бою. В образі Станіслава Жолкевського, видатного полководця, який загинув у бою з турками під Цецорою, скульптор виділяє поважність, мудрість, внутрішню силу славетного полководця. У статуї ж сина Яна втілює ідеал молодого безстрашного воїна. Досконале знання анатомії, вміння передавати рух, висока майстерність в обробці каменю дозволяла львівським скульпторам вільно втілювати у творах свої задуми. Більшість львівських скульпторів доби Ренесансу походила з Італії, Нідерландів, Німеччини та Польщі. Поряд з надгробною поступово розвивалася і світська скульптура. Магнатські парки прикрашали статуями, що зображували античних богів, богинь, героїв. З'явився також скульптурний портрет. Епоха Відродження в Україні мала свої особливості та відрізнялася від західноєвропейського аналогу. Ренесансні ідеї поєднувалися з православними традиціями, що створило унікальний стиль українського мистецтва кінця XVI – початку XVII століття. Український живопис того часу, відкинувши жорсткі рамки візантійських канонів, вступив на шлях реалізму, насичених кольорів та багатства жанрів. В образотворчому мистецтві цього періоду зростає інтерес до людини, її внутрішнього світу та емоцій. Це проявляється в розвитку портретного живопису, де майстри прагнуть передати індивідуальність та велич людини. Так живопис розвивається в двох направленнях – портретний живопис та іконопис. У портретному живописі художники під впливом гуманістичних ідей зосереджувалися на емоціях та особистості людини. Першими проявами жанру були донаторські зображення благодійників церкви та натрунні зображення. Постать, зображувана на повен зріст або навколішках, звертається молитовним жестом до Бога. Прикладами таких робіт є портрет Яна Гербурта та Костянтина Корнякта. Поступово портрет еволюціонував у напрямку парадного образу з набором знакових аксесуарів – колона, оксамитова завіса, стіл під скатертиною, герб, як символи вельможності, гордовито амбіційна осанка шляхетності.
Нерідко жест рукою в пояс гордині, пернач влади, розп'яття благочестя, старовинні шати традиції. За пишнотою парадності втрачалася психологічна характеристика персонажа. Такі портрети створювали ідеалізований образ характерного типу людей цієї доби, впевнених у собі, авантюрних, самодостатніх, мужніх, та при цьому вони були більш декоративними, мали площинність форми, барвистість широких локальних плям, наприклад, як у портреті Івана Даниловича. Особливо виділяється портрет Григорія Гамалія, який зображає величну постать на тлі контрасту світла й тіні, підкреслюючи силу та гідність людини епохи Відродження. Іконопис також зазнає змін, вбираючи в себе ренесансні ідеї героїзму та досконалої форми. Героїчні образи знайшли своє місце в іконописі, як, наприклад, в роботі майстра Дмитрія «Пантократор з апостолами». Монументальна фігура Христа на золотому тлі одягнена в пурпурний хітон і синій гіматій. Випромінює силу і непохитну віру. Стримані риси обличчя та пронизливий погляд створюють образ, створений духовної енергії та оптимізму. Нова стилістика характерна для творчості художника Федіра Сеньковича. Створені ним ікони п'ятницького іконостасу відзначені прагненням освоїти довкілля завдяки перспективним скороченням, м'якою передачею об'ємності форм і світлотіньовим зображенням драперій. Постаті апостолів з видовженими тілами та портретно виразними обличчями сповнені стриманої гідності та глибокого духовного просвітлення, поетичності, гармонії та зворушливої емоційності, яка стала візиткою творчості майстра. У 30-х роках XVI століття в Україні почала розвиватися техніка гравюри. На той час була назва ритина або ритовина, слово польського походження, що означає рити або різьбити. Малюнок вирізаний на металі, камені або дереві і відтиснений на папері. У 16-18 століттях гравюру широко використовували для оздоблення стародруків. До 17 століття друкарські форми для гравюр здебільшого використовувалися на дереві. Мав назву дереворіз – гравюра високого друку, яку можна друкувати разом з текстом. Відомим майстром дереворізу був Памво Беринда, що працював у Львові та Києві у першій третині 17 століття. Його роботи відрізняються реалістичним зображенням людей, використанням перспективи, увагою до деталей. Він створив багато прекрасних гравюр, наприклад, портрет гетьмана Петра Сагайдачного. Також створив найдавніший друкований український словник. Зараз ви можете побачити його першу сторінку на екрані.
Гравюра на металі з'явилася в Україні в 1615 році, проте тривалий час не мала популярності, оскільки відбитки дереворізів було простіше поміщати в книги разом з текстом. У XVIII столітті гравюра на металі в техніці глибокого друку вже переважала. В епоху Відродження в Україні вагомих здобутків досягла музична культура і театральне мистецтво. Вони розвивалися у тісному зв'язку зі змінами, що відбувалися в народному побуті та звичаях, а також у діяльності скоморохів. Музиканти, співці, танцюристи об'єднувались навколо монастирів та єпископських кафедр. Музична культура активно збагачувалась усною народною творчістю. Поряд з календарними піснями виникають різноманітні жанри сімейно-обрядових і побутових пісень. Особливе місце належало епічному жанру, думам та історичним пісням. Українська професійна музика сформувалась у XV столітті завдяки братчикам, що належали до професійних братств та братських шкіл. Важливою складовою було вивчення церковного співу та музичної грамоти. Надзвичайно важливу роль у цьому відіграли Острозький та Київські колегіуми, які пізніше перетворилися на Київську академію, перший вищий навчальний заклад в Україні. З кінця XV століття у православних церквах існував багатоголосий хоровий спів, який пізніше дав життя партесному концерту. У цей час разом із розвитком поліфонії в церковній музиці поширюється звичай дзвоніння, яке було впроваджене в Україні разом із християнськими обрядами, але не з Візантії, а з Латинського Заходу. Літописи згадують про дзвони у Десятинній церкві в Києві, Чернігівських церквах тощо. Передача мистецтва дзвонарів з покоління в покоління у кафедральних соборах сприяла формуванню унікального репертуару та виконавських особливостей цього виду мистецтва. Його вплив на церковний спів був надзвичайно важливим та значущим. Розвиток інструментальної музики привів до появи у деяких містах музичних цехів на зразок ремісничих, що діяли у місті Львові, Кам'янець-Подільську, а також та Волині. Музичні цехи сприяли розвиткові народної професійної інструментальної музики, виникненню самобутніх ансамблів українських національних інструментів. Розвитку музичного мистецтва сприяли козацькі військові музики. Вони грали під час походів, святкувань, перемоги, військових і звичайних урочистостей. Серед інструментів найчастіше використовувалися сурми, труби, котли, кобзи, торбани.
Козацькі музики виконували марші, танцювальну музику, гопак-козачок і ліричні наспіви. У період Відродження 15-16 століття танець в Європі набрав найбільшого розвитку і перейшов на широкий загал. Український танець цілком відповідає душі та темпераменту нашого народу. Крім того, він невідривно пов'язаний майже з усіма звичаями цілого року і становить складову частину народних звичаїв. Старовинними танцями вважають хороводи, які виконували не під музику, а під спів. Пізніше з'являються танці, які виконуються під інструментальний супровід – козачок, гопак, гречаники, метелиця, гуцулка, аркан, коломийка тощо. Наприкінці XVI століття значно розширилася сфера театрального мистецтва. Корені українського театру беруть початок від народних ігор Київської Русі, де часто використовувалися фольклорні твори, простежувалися елементи народної драми, пантоміми, балету. З 1573 року починається звичай ходити з ляльками, що означало виникнення лялькового театру. Популярним був вертеп. Із появою братських шкіл у кінці XVI століття виникла можливість створення шкільного театру, який спочатку використовувався в освітніх цілях. Проте з часом, з кінця XVI століття до початку XVII століття, він став важливим інструментом у боротьбі між різними конфесіями, зокрема проти католицизму. Отже, музичне мистецтво України епохи Відродження розвивалося в трьох направленнях: церковна музика, світська музика, театр. В церковній музиці це багатоголосий спів, партесний концерт, дзвонарство. У світській музиці це обрядові, побутові та історичні пісні, танці, ансамблі українських інструментів та військова музика. В театрі це вертеп та ляльковий театр. Український ренесанс не був простою копією італійського відродження. Це був складний і довгий процес, де українська та європейська культури перепліталися, створюючи щось нове і унікальне. Хоча українські митці не змогли сформувати цілісний ренесансний стиль, вони творчо переробили кращі досягнення західноєвропейського мистецтва, насамперед італійського. Це стало потужним стимулом для розвитку української нації та державності. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. Зустрінемось у наступному відео.